Далі, після фарбування в жовтий, я закрию серединки квітів. Вітаю! Я вам сьогодні покажу, як створити чарівну писанку з тюльпанами. І починаємо ми, перш за все, з розподілу. Спочатку яйце ніби розрізаємо лінією навпіл. Для того, щоб розподіл був рівний, я малюю лінію навхрест, а тоді продовжую її. Перевертаю нашу майбутню писанку і відмальовую лінію навпроти. І тепер знову навхрест. Закриваю вершинку дірочку для того, щоб при фарбуванні сюди не потрапила фарба. Це дуже важливо. Не забувайте робити це, бо якщо фарба проникне всередину яйця, така писанка буде зіпсована. Як би ви не намагались її пофарбувати, фарба не буде лягати рівно. Тепер я поєдную промені, які утворилися.
Что он делает?
І в нас виходить розподіл писанки на 8 трикутників.
Да, ссылка на Google Meet, и на этом Google Meet я общаюсь. Где меня интересует данные.
Lesson 3.
Залишайте ваші коментарі під відео. Якщо у вас є питання, також залишайте під відео. І не забудьте поставити вподобайку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви мене дивитесь і чи відписуєте писанки разом зі мною, чи тільки вчитеся, споглядаючи відео. Якщо розподіл виконано вірно, у вас повинно вийти ось так. Якщо на початку вам складно відписувати відразу писачком, промальовуйте олівчиком. Ось і я першу квіточку, що в нас буде, промалювала олівцем. Спочатку виконую однакові елементи, це стеблинка квіточки. Ведіть писачком повільно. Писанкарство – це не швидка техніка. Далі я пропишу на кожній стеблинці невеличкий овал. Це буде чашечка нашої майбутньої квітки. Наступним кроком я буду прописувати листочки. Поки ви прописуєте по лініям, що створили олівцем, рука запам'ятовує цей рух.
Набирали свою базу, поэтому тут не было.
І вже наступні листочки вам буде легше створити без начерку олівчиком. Орієнтуйтеся, як в прописах, на попередній елемент. А тепер я пропишу пелюсточки квітів. Розпочну з серединки. Середня пелюстка. А тут вже орієнтуюся на сусідню. Для зручності я ставлю крапочку для того, щоб ця пелюстка по висоті була така сама, як і в попередньому сегменті. Ці квіти на писанках носять назву тюльпанів.
Тепер прописую бокові листочки.
Сейчас пока у меня было время там
Повторюю цей елемент і в інших сегментах.
как получается, не получается. Ну, показываю как изменения.
Тут я трішечки прискорила відео, щоб ви не засумували і зрозуміли сам процес написання писанки. Далі, після фарбування в жовтий, я закрию серединки квітів. Ось так закриваю серединку кожної квітки. Я закрила всі серединки цих квіточок. Далі я хочу над самими квітками додати по 3 зернятка. Жовті вони у нас будуть. І зі зворотнього боку повторю те ж саме. Додам ще таких штришків до листя. Також вони будуть жовтою фарбою. Все, що ми зараз закриваємо на даному етапі, у нас на писанці буде жовте. Перевертаю і повторюю. Все. Тепер писанку потрібно занурити в червоний колір. Наступним кроком я закрию майбутні квіти.
Все, що я закрию на даному етапі, буде червоним. Для того, щоб закривати великі ділянки на писанці, потрібно гарно розігріти писачок майже до кипіння воску. Ще дивіться, особливо приділяйте увагу, коли закриваєте кутикам. Бо якщо пропустити невеличку ділянку, то писанка буде виглядати неохайною. Можна навіть отак біля лінії прописати, а потім закрити. Дивіться, отак прописати, бо це найчастіше, де пропускаються. Я закриваю зараз тільки квіти, тільки пелюстки. Після того, як ви закрили всі квіточки, що будуть червоними, нам потрібно пофарбувати листя в зелений. Але перед тим, як занурювати писанку в зелений, писанку потрібно відмити. Бо якщо зелена фарба ляже на червону, в нас вийде брудно-коричневий колір, а ще ми забруднимо фарбу в баночці. Писанку відмиваю м'якою губкою, звичайною водичкою, ось до такого стану. Тепер вже можна фарбувати в зелений. І ось після того, як пофарбували писанку в зелений, тепер потрібно закрити всі ділянки, які в нас будуть зеленого кольору. Нагріваю писачок і закриваю всі діляночки, всі наші листочки.
Закрию і всі чашечки під квітками. Тепер писанку занурюємо в чорний колір. І тепер найчарівніший момент. Знімаємо з нашої писанки віск. Я нагріваю писанку в боковому полум'ї і витираю серветочкою ту діляночку. Дивіться, яка квіточка в нас виходить. А як же зелений виглядає. Дивіться. Знімаю зараз віск з вершинки, там, де в нас дірочка знаходиться. А далі продовжую знімати весь віск з писанки ось так невеличкими ділянками. І ви тільки подивіться, яка писанка у нас вийшла. Які яскраві квіти на чорному. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую всім, хто, можливо, відписував писаночку зі мною. І до наступних зустрічей!